В Ужгороді близько обіду на пішохідному переході на вулиці Підгірній водій мікроавтобусу скоїв наїзд на дитину. Чотирирічний хлопчик від завданих травм помер дорогою до лікарні. За попередніми даними, водій у тверезому стані. На місці події працюють експерти та слідчо-оперативна група. Зі слів випадкових свідків трагедії, матір з візочком з молодшою дитиною переходила дорогу. Хлопчик біг за нею. За руку вона його не тримала. Як повідомив інспектор патрульної поліції Євген Тіплов, швидкісний режим водієм не був порушений. Проте усі подробиці з'ясує слідство.
На службовий планшет нам було прислано повідомлення, що на вулиці Підгірна біля другої школи сталося Д Т П з потерпілими. Прибувши на місце події, було викликано швидку. На жаль, від отриманих травм дитина, яка переходила дорогу разом зі своєю матір'ю, загинула, так як травми були несумісні з життям. Мама дитина поїхала була зразу з швидкою з нею в лікарню, і там на даний момент і знаходиться. Жінка не постраждала, лише дитина постраждала. Зараз на даний час з'ясовує слідство всі обставини події. Можу сказати те, що водій не знаходився в стані алкогольного сп'яніння, а також не був перевищений швидкісний режим. Водій всі деталі дає слідству, в нього відбирається пояснення.
Не можу зараз говорити.
Да ні, важко не треба зараз.
Ні, я не була свідком подій. Я прийшла, може, через дві-три хвилинки. Мені жіночка розказала, що тут сталася аварія авто, що збила машина грузова дитину з жінкою. Жінка переходила дорогу з коляскою без дитини, дитина бігла за нею ззаді.